Так, доброго дня, шановні. Слухайте, ну, звісно, в цьому році електронний кабінет – це просто щось. Ну, в принципі, як і в минулих роках. Значить, хочу звернути вашу увагу, моє дослідження, мабуть, так скажу. У всіх ФОПів третьої групи, хто переходив з 5% на 2, потім, можливо, з 2 на 5 повернувся. Дивіться, така ситуація. Я думала, що потрібно буде додаток по ЄСВ, можна буде розділити. Ну, як це логічно. Третя група стільки-то місяців, да, на 5%, і третя група стільки-то місяців на 2%. Ось вам, як то кажуть. Мені прийшла, ось у мене є звіт за рік. Ви знаєте, да, що ми подаємо річний. Навіть ті, хто подавав, перейшов, наприклад, з першого кварталу на третій групі 5%, з другого кварталу на 2%, ви все одно перший квартал закривали. А звіт на третій групі, він є річний, наростаючим підсумком подається. Тому вам в будь-якому випадку потрібно буде ще подати річний. З тими ж самими показниками, але потрібно. І ось у мене така ситуація, коли мені потрібно подати річний цей звіт. І мені прийшла відмова у прийнятті за грудень 2% з додатком по ЄСВ. Значить, що вони пишуть? Зараз я вам кажу. Вони пишуть ось таку фігню. Значить, перегляд. В РЗО вже наявна чинна декларація у редакції наказу Міністерства фінансів України, що подана вам за 2022 рік як ФОПом третьої групи. Отже, який ми робимо висновок? Що на третій групі, навіть якщо ви переходили з 2% на 5 або з 5 на 2, ви все одно можете подати лише один додаток по ЄСВ. Я, звичайно, вибрала його не в цій річній декларації, не в місячній декларації, а в квартальній, тому що система наша запрограмована на квартальну, ми це знаємо. На місячну звітність ще система не запрограмована, на жаль. Коли пенсійний фонд з цим справиться, ніхто не знає. Я вас одразу попереджаю. Всі ми знаємо, да, всі бухгалтери собі ставлять ліміт часу до кінця січня здати рік. Це нормально, хоча майже на кожну декларацію дається 40, на деякі 60 днів для подачі. Але всі знають, що до кінця січня, щоб була можливість щось виправити, подати нову звітну або відкоригувати без застосування всяких там штрафних санкцій і дзвінків податкової, ай-яй-яй, продивитися всі нарахування в кабінеті. Ну, це, скажімо так, бухгалтер відповідальний, який це робить, я вважаю, що він має це зробити до кінця січня, щоб все подивитися в електронному кабінеті. Тому зробіть висновки і додаток по ЄСВ я вам рекомендую все-таки подавати в цій річній. Бачите, вона в мене була прийнята, все було в порядку. Я що зробила? Я подала нову звітну. Нову звітну, де просто в додатку, тому що ж у мене ЄСВ був розділений, у мене був ЄСВ, тут, бачите, не до кінця року. А я сформувала нову звітну і очікую на прийняття і надію, що все буде добре, де в додатку вже відобразила всю сплату ЄСВ за рік. Ось і все. Ось і все. Для пенсійного, я дивлюся, взагалі насрать, як ти, в якій декларації ти що подасиш. З яким... Головне, щоб був закритий рік. Ну, це щоб ви розуміли. Ну, не знаю. Можливо, комусь це знадобиться. Я не кажу, що це у кожного така ситуація. Для себе я вияснила, що коли ти з другої групи на третю перейшов 2%, приймається два звіти. Приймається спокійно. Якщо ти з загальної системи перейшов на 2%, приймається два звіти для загальної системи і для третьої групи 2%. А от коли така ситуація, не приймається. Так що якось так. У мене була така ситуація, що один ФОП був спочатку на загальній системі, потім перейшов на другу групу, потім перейшов на третю 5%, а потім з 5% перейшов на 2%. Це ж можна застрелитися, <laughs> поки це все зробиш. І я здала загальну систему, у мене прийняло, другу групу у мене прийняло, а на третій групі у мене знову це була така сама відмова, що ви на цій системі вже подали додаток ЄСВ, тому або переробіть, або... І я також там вибрала річну звітність за 5% і подала в складі 5%, і все прийнялось. І окремо просто звіт за 2% без додатка ЄСВ, тому, ну, щоб не було задвоєння. І все. І склала по місяцям весь рік для ФОПа. Да.
Це, мабуть, у мене саме такий був важкий ФОП. От, ну, прям потрібно було визначити суму доходу на кожній системі, задекларувати. Але нічого страшного, з усім справляємося, нічого немає такого категоричного, чого ми би не зрозуміли. Тому ловіть лайфхак, зрозуміло, да, що не буде прийнято за грудень з додатком ЄСВ, якщо ви були ще на 5%, а 5% потрібно сформувати річну звітність, щоб закрити рік. І я вам рекомендую в складі року додаток 1 ЄСВ заповнювати. Все, гарного настрою, не знаю, який він може бути. Наступне відео буду записувати про ЄСВ та 4ДФ. Там взагалі жесть, що зараз відбувається. Але зараз ми чекаємо, пенсійний все всім обіцяє, що ось-ось на днях запрацює система, ось-ось на днях ми почнемо здавати, приймати ваші звіти. У кого є потреба здачі 4 ЄСВ, 4ДФ ЄСВ, загальну звітність, почекайте. Почекайте. Наразі не те, що приходять відмови, взагалі нічого не приходить. Тобто висить чорний самольотик уже неділю. Просто пенсійна система в пенсійному фонді, вона не опрацьовує додатки до цього в цьому звіті. Тому що він набрав нової форми, а пенсійному нема коли, бо пенсійний, бляха, рішили з'єднати з ФСС, з фондом соціального страхування. І плюс ще підписали новий закон, де там все всім поурізали, і пенсійний намагається все просто разом склепати, і навряд чи у них це вийде швидко. Тому я розумію, що нас це все пригнічує, засмучує, тому що сьогодні є світло, є інтернет, можна здати звітність. Завтра немає світла, немає інтернету, а вже можна здавати, а ти не можеш. Все розумію, але нічим допомогти, на жаль, не зможу. Писали вже і в пенсійний фонд, багато хто вже писав, це все робив, але люди морозяться. <laughs> Мені моя спеціалістка каже: "Света, я морожусь". Я говорю: "Ну хорошо". <laughs> Що я їй скажу? Все, добре, не буду грузити. Гарного настрою. Чекаємо. Зараз з нашої сторони головне чекати і терпіння. Все. Дівчатки, держимося.